Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На Росії озброєний чоловік у військовій формі захопив маєток Януковича і погрожував, що піде на Кремль. Повстанець забарикадувався в одному з будинків в елітному селищі Шервуд, що біля Москви, та відмовлявся здатися поліції. Повідомляється, що будинок захопив 36-річний В'ячеслав Черненко, який є мешканцем Красноярська. Чоловік до Москви приїхав нещодавно і адресу котеджу взнав через оголошення про продаж. Боєць нещодавно повернувся з зони СВО, брав участь в бойових діях. За інформацією місцевих ЗМІ, чоловік захопив той маєток, в якому проживав колишній президент-втікач Віктор Янукович. Він відстрілювався від поліції та вигукував гасла, що збирається йти на Кремль. Також він кричав, що отримує вказівки від Бога. В соцмережах росіяни підтримували його і назвали Робін Гудом. Однак довго чоловік не протримався. Він кидав коктейлі Молотова і стріляв, поки не закінчились набої. Поліцейські дочекались вдалого моменту і вбили повстанця. Відзначимо, що Янукович зараз не проживає в даному маєтку. Його місце перебування тримають в секреті.